Доброго часу доби! Сьогодні маємо зрозуміти, як людина взаємодіє з гідросферою. Пригадаємо, як утворюються підземні води, які є типи підземних вод за умовами залягання, як поділяють підземні води за температурою, які бувають підземні води за хімічним складом, яке значення та як охороняють підземні води. Сьогодні дізнаємось, яке значення води для людини, як людина використовує воду, чи завжди гармонійні стосунки людини з гідросферою. Усім відомо, що без води неможливий будь-який прояв життя. Вона забезпечує життєдіяльність усіх живих організмів та становить значну частину в їх будові. Так, наприклад, водорості складаються на дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків з води, медузи на дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. Вода входить до складу тіла риб, це сімдесят відсотків. Ну і, звичайно, організм людини теж має воду – шістдесят три — сімдесят вісім відсотків. Джерелом питної води для людини є води суходолу. Вам відомо, що більшість вод перебувають у твердому стані, тому найдоступнішими є води річок, озер, підземні води. Від дефіциту питної води страждає понад сорок відсотків населення. Вода не тільки джерело для тамування спраги, але й ресурс для відпочинку та оздоровлення. Мальовничі береги річок, озер, узбереж, морів та океанів – чудове місце для поновлення сил. Поширеним є водний туризм з використанням човнів, байдарок та інших плавальних засобів. Людина широко використовує воду. Вода використовується на промислових підприємствах, у різних виробничих процесах. Цікаво, що для виробництва однієї тонни цукру потрібно сто тонн води, а для виробництва однієї тонни паперу – двісті п'ятдесят тонн води. Вода також потрібна для сільського господарства, зокрема для поливу та зрошення. На річках будують греблі, а біля них споруджують гідроелектростанції. Отримана на них електрична енергія є в п'ять разів дешевшою, ніж на теплових та атомних електростанціях. Водні простори широко використовують як водні шляхи. По них безперервно курсують транспортні та риболовецькі судна. Чи завжди людина була у гармонійних стосунках з гідросферою? У результаті тісної співпраці людини з гідросферою у світі спостерігається зменшення запасів прісних вод, обміління річок та озер, виснаження запасів підземних вод, забруднення вод Світового океану. Розглянемо основні види забруднень гідросфери.
Механічне – представлене засмічення забрудненням піском та глиною. Хімічне – нафта, нафтопродукти, пестициди, сполуки важких металів, діоксини, антибіотики, добрива. Біологічне забруднення – це бактерії, яйця гельмінтів, спори грибів. Фізичне – це тепло і радіоактивні речовини. Оцінка екологічного стану водойм і охорона гідросфери. Охорона гідросфери потребує міжнародних зусиль і виконання низки як технічних, так і законодавчих заходів. До того ж, основні зусилля спрямовані на перешкоджання потраплянню забруднень у водне середовище, необхідні широке впровадження безвідходних технологій та побудова сучасних комплексів з очищення викидів. Наприклад, перед вами сучасний сміттєспалювальний завод у Копенгагені переробляє сміття на теплову і електричну енергію і є місцем відпочинку. Ефективна охорона водних ресурсів неможлива без адекватної оцінки стану водойм, але спеціального показника для цього не існує. Оцінювання виконується на основі комплексного підходу за системою показників – фізичних, хімічних, мікробіологічних. На щастя, світовий досвід свідчить, що успішна робота та відновлення водних ресурсів можливі. Прикладом такого успіху є екологічна проблема річки Рейн, однієї з найбільших річок Європи. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Швейцарії сталася аварія, наслідком якої було потрапляння в Рейн великої кількості пестицидів та ртуті. Як результат, виникла проблема з водопостачанням у багатьох містах, розміщених на берегах річки, та загибель більш ніж півмільйона риб. Окрім того, деякі види риб взагалі зникли. Ця екологічна катастрофа привернула увагу до екологічного стану річки, який і так був украй незадовільним. Незабаром було розроблено міжнародну програму дій, яка передбачала покращення екологічного стану Рейну до дві тисячного року, таким чином, щоб до нього повернувся лосось, який є дуже чутливим до наявності у воді забруднень. Наслідком втілення в життя цієї програми стало зменшення надходження забруднень у Рейн у межах від п'ятдесяти до ста відсотків для різних сполук. Лосось повернувся до Рейну навіть раніше запланованого у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У загальному. Вода – безцінний мінерал, необхідний для життєдіяльності всього живого на землі. Вона широко використовується на промислових підприємствах, у сільському господарстві, для виробництва гідроенергії. Води гідросфери значно забруднені і потребують охорони. Проведемо хвилинку відпочинку. Розгляньте фото та складіть пам'ятку охорони гідросфери. Домашнє завдання – опрацювати тему «Як людина взаємодіє гідрос-, з гідросферою». Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!